Ой, навіть не знаю, як тобі сказати. Хіба десь під відео можу написати. Ой. Ну, не знаю, я її спитаю, чи можна казати. Так кажу, як є. Так, бабуся Галя, вітаю, Оля Прибєльська, Богдан, Юля Бойко, Таня Бондар, Сергій Мец, Інна, Наталя Полтава, Лідочка, Галинка Штень, Андрій. Всім доброго вечора. Данюа Шістки, привіт, привіт. Оксі, Степан Мерзко, оскорблять чоловіка. Ну, що ти будеш казати? Ну, як нема в голові, то ж кає в жопі не позичиш. Ну, то таке. Стьопа захотів, щоб я його заблокувала. Ну, я так і зроблю. Юля, 12 градусів тепла, зрозуміла. Лідія, бабуся Галя, Оксана Лузан, Марія, доброго вечора, миру і добра.
Of course. Of course.
Так, Юля Бойко, Юля Курицина, привіт. Марія, Юлічка, Діана, привіт. Надя Воробйова, доброго вечора, Люба і вся працьовита родина. Здоров'я, миру, Божого благословення. Дякую, Надю. І вам всього самого тільки найкращого. Дівчата, хлопці, прожимайте лайчики, бо ще трошки будемо завершувати ефір. У мене ще робота є. Сергій, ох, пані Люба, я і сам не розумію, звідки вона взялась. Ревність, то все добре. Отако в кулачок. І туди десь їй далеко під ліжко, в куточок. Чим більша ревність, тим хуже жити. Повір, це правда. Юля, дякую. Дмитрій, привіт всім, Люба, як справи? Про мене хто вспоминав? Ми вспоминали, Дмитрій. Як в тебе справи? Де ти так довго пропадав? Що робив? Щось ти рідко став заходити, геть від рук відбився. Що це таке? Як там у вас погода? Напиши но. Бабуся Галя, Івана, Оксана Лузан. Доброго вечора, приємного спілкування. Богдан, Мар'яна Бенца, добрий вечір. Регмі, Таня, мій 111. Доброго вечора, добрим людям. Люба, привіт, гарного вечора, тихої ночі. Я з вами. Дякую, Тетянка. Миру, спокою, затишку і міцного здоров'я. Юля Курицьна, привіт, Юлічка Бойко. Бабуся Галя, Марія, Мар'яна, доброго вечора.
Я не знаю, чому він так хоче. Maybe від
Дисплей. Да, мы все виноваты в войне.
Ну да, Росія саме більше. Бабуся Іночка, ставимо лайчики. Дякую, ставимо. Бабуся Галя, я теж сьогодні докінчила полоти, хіба вже копати грядки, а ще гладіолуси маю. А я вже нині викопала гладіолуси, моркву викопала, це вже я зробила. От, накосили трави козам на ранок, тоді попоралась на вечір, позагонила курей. Завтра капосних курей на подвір'я не буду випускати, зразу випущу і на сідало. Паскудники на сходи лізуть і по клімантісі лізають мені, довбуть. І головне, відщіпують листя, їсти його не їдять, а тільки смикають. Богдан, Оксана Лузан, добрий вечір. Хонон.
Що я просто передавати
Скажи слава Україні. Слава Україні. Бабуся Галя, Роман, доброго вечора. Оля, Діана, привіт. Мар'яна Бенца, доброго вечора. Пані Галина, гарного вам вечора. Свєта.
Яку я так і не дограю ніколи, бо мені ніколи, напевно, захочеться грати заново. Типу, от іменно ту всю історію проходити, ще не я не ту, це, ще не дійти до кінця. Тому я не знаю. Я почала
Марія, Сергій, доброго вечора. Юля Бойко поставила лайчик.
цю гру 27-26 березня взагалі. Ще
Ага, значить, в мене чат завис, бо в мене далі нема. Зараз ми його включимо.
знов. Майже.
О, тут його далеко. А мене далеко не пускають. От те, що куди пустили.
Жартуєш. Мені ігор на це тут кімнаті не буде.
Так.
На таке не точно, 24. У мене 559
<laughs> Кирил Омаров. Доброго вечора. Хотів козу купити. Жінка сказала, з нею і спати будеш. <laughs>
270 оці кристалик 909 гривень.